По нашим результатам, коли ми проводимо скринінг серед людей без цукрового діабету, але з фактором ризику цукрового діабету, то від 1 до 2% популяції, ну, ми в різних місцях це проводимо, в різних областях, виявляється ознака діабетичної ретинопатії. Тобто це серед людей без діагнозу цукрового діабету. І для самого пацієнта це добре, тому що на ранній стадії виявляються ці зміни, і пацієнт, ну, безумовно, пацієнту навіть вже з цукровим діабетом, з діабетичною ретинопатією, іноді буває дуже важко пояснити, що так, у вас 100% зір, але у вас діабетична ретинопатія, проліферативна стадія 4-го ступеня важкості, і це вже прямо перед втратою, вас треба оперувати.
Це вже на крок до втрати зору.
І оперувати серйозно. І ви не можете пояснити людині, яка каже, та ви що, божевільний, мені цукровий діабет поставили 2 роки тому, я все бачу, я вночі бачу, я там все бачу, ви кажете, що треба оперувати. Це зрозуміло, хоч людині з цукровим діабетом важко пояснити. А людині без цукрового діабету це теж вона може злякається, але хоча б це буде для людини перший дзвіночок.
Майже неможливо.
Може він щось замислиться, може він трошки змінить свій образ життя, може він зайвий раз піде сам самостійно десь до лабораторії.